Вітаю, мене звуть Джун. Я засновник і генеральний директор Halo. Ми є платформою для вивчення мови на базі штучного інтелекту для практики мовлення. Ви натискаєте кнопку і починаєте розмову з шаі репетитором вічнавіч віч за три секунди. Причина, з якої ми заснували цю компанію, полягає в тому, що учні й учениці, які вивчають мову, проводять більшість часу за підручниками і не розмовляють. Але найкращий спосіб вивчити нову мову, це, власне, постійно розмовляти, практикуватись та занурюватися в культуру. Пошук можливостей для практики мовлення є дуже дорогими і займає багато часу. Я пам'ятаю, коли витрачав три тисячі доларів на рік, коли жив у Кореї, просто вивчаючи англійську. І не лише я, а й усі, кого я знав, адже вивчення нової мови, особливо англійської, відкриває так багато дверей, і це інвестиція для багатьох людей І навіть сьогодні люди витрачають від 20 до 30 доларів за годину на індивідуальне заняття з носієм чи носійкою мови. Тому ми хотіли створити продукт, який надасть усім, хто вивчає мову, можливість практикувати мовлення в будь-який час і в будь-якому місті за дуже доступними умовами. Ми розміщені в Прово, штат Юта, США, але до нас приїжджає багато клієнтів і клієнток з нашої та інших країн. Ми працюємо з університетами та дуже раді розпочати співпрацю зі школами різних рівнів, щоб допомогти учнівству вивчати нові мови та практикуватися поза межами класу на нашій платформі. Наше бачення допомогти всім, хто вивчає мову, вільно володіти нею та мріяти про велике. Якби я не знав англійською, я б не міг говорити з вами та розповідати про платформу. Вивчення нової мови може змінити ваше життя і відкрити багато можливостей. Тож, ми б хотіли бути тією організацією, яка працюватиме зі школами та районами, а також університетами, щоб допомогти своїм ученицям і учням знайти можливості розмовляти та вільно знати нові мови, які вони вивчають. Щиро дякуємо за надану можливість, і ми з нетерпінням чекаємо на спілкування з вами найближчим часом. Дякую. Вітання. Мені дуже приємно записувати для вас це відео. Я учитель письма. Використовую письменницький метод, метод, який я розробив і вдосконалюю впродовж багатьох років. В Україні письменницький метод викладає Наталі Скорикова, а тепер і в Іспанії. насправді, мій письменницький метод дуже споріднений з концепцією вашої події воля. Воля, знаєте, якщо я вимовлю це слово англійською, як мені здається правильно, у мене виходить вуаля. отже, вуаля фактично, мій досвід викладання це навчання креативного письма школярства, починаючи з третього класу і аж до учнівства старшої школи. І в певному сенсі, письменницький метод збігається з переконанням, які висловлюються словом воля, словом, що означає і свободу, і свободу волі, і відсутність обмежень, і внутрішнє ядро, і самовизначення, і силу, і міць. і усе це те, чого я навчаю дітей через письмо іноді ми не можемо вплинути на світ грошима, грошовими внесками, але ми можемо мати свій вплив на світ як митці й мисткині, як письменниці й письменники. А коли я навчаю дітей творити у процесі письма, вони починають відчувати себе творцями у будь-якому іншому виді мистецтва. Вони відчувають себе митцями і мисткинями у виконанні будь-якої роботи. Вони відчувають, як вони впливають на світ. Адже матриця творчості, яка є частиною цього вашого кристалу, віра, віра в себе, освіта, любов, ясність. А потім з двох боків кристалу, ми можемо, і я можу і Якщо говорити про всю цю концепцію, вона не лише про радість і щастя, вона показує нам силу, за допомогою якої ви, як людина, і як митець чи мисткиня можете впоратись із горем і втратою, і усіма випробуваннями, які зустрічаються у щоденному житті. Отже, що ж таке письменницький метод? Яка матриця творчості в письменницькому методі? Це невидима форма. Українці і росіяни мають трішки різні ідеї стосовно формальної теорії. І в Україні було і досі. Є багато теоретиків, які викладають формальну теорію, форму. Отже, певним чином матриця креативності є невидимою формою. Я навчаю не зовнішньої форми, яку ви аналізуєте, а внутрішньої форми, яка породжує творчий процес. а процес є свободою. Адже формалісти навчають аналізувати те, що хтось уже написав, тобто продукт, який уже існує, А свобода полягає у створенні, і створення відбувається завдяки процесу. Коли ми навчаємо дітей процесу, а не зосередженню на готовому продукті, вони почуваються відкритими, вони почуваються могутніми. Фактично, вони приймають свою свободу волі. Коли ми пишемо свобода волі, це чистий аркуш. Ось де ваша свобода. Ось порожня сторінка, чистий аркуш. Ви можете робити з ним усе, що забажаєте. Тож тепер ми переходимо до ідеї про відсутність обмежень. І перше, що я роблю у своєму письменницькому курсі, коли навчаю молодь писати, це ідея про те, що на цьому чистому аркуші вони можуть робити що завгодно. У мене навіть є невелика система під назвою Не думайте, дивіться навкруги. І вона допомагає їм почати. А коли вони починають, то можуть творити будь-що. Відсутність обмежень. Ваша наступна ідея в концепції волі. А у нас ідея така, коли ти переходиш на цей чистий аркуш, обмежень немає. Ми не вчимо їх виготовляти. Продукт, ми вчимо їх, як іти слідом за своїм процесом. І ще внутрішнє ядро. Що ж у нашому методі є така річ, яка виробляє глибокий голос. І ми маємо так званий рядок трансформації, який показує дітям, як. Поглибити цей голос а що це зарядок трансформації? Самовизначення ви самі себе можете визначати, і самі себе можете трансформувати. Отже, ким би ви не були, і що б не відбувалося у світі, ви можете трансформувати, перетворити себе, і з цього випливає сила і міць, яку воля підкреслює. Сила і міць, яку ви отримуєте, коли ділитеся своєю роботою з іншими, як митець чи мисткиня. Отже, діти читають свої роботи вголос іншим учням і ученицям. Усі вони читають одне одному й утворюють спільноту: ми можемо, а не лише я можу. фактично, це фундаментальна основа і ядро письменницького методу. І це дає молодим людям відчуття сили і можливість самим рости і трансформуватися колись, коли я жалівся своєму батькові на несправедливі, на мою думку, речі, що відбувалися у школі. Він казав «Синку, світ прийшов сюди першим. Життя може бути несправедливим, але ви мусите навчитися давати собі раду зі світом, який був тут раніше за вас. Як казав Гайдґер, нас жбурнули в цей світ. Ми не просилися відправте мене до цього світу. Нас сюди жбурнули, але тут ми вже маємо свободу волі. Ми маємо свободу волі і свободу самореалізуватися. І отже, самореалізувавшись, ми можемо змінити світ. Вітаю, мене звати доктор Алі Раск. За освітою я нейропсихологиня та неврологиня. Практикую вже понад 35 років. Я веду консультації і викладаю з фокусом на здоров'ї мозку, зціленні травм та стресостійкості. Я працюю з міжнародною гуманітарною організацією Десестер Шок. Яка допомагає людям в емоційному стресі, що був спричинений катастрофою і я приділяю багато часу громадській освіті. Я Очолюю програму Здоровий мозок у нейроповідінковій клініці в Колорадо і це велика честь і радість для мене бути тут відзначаючи розбудову стійкості громади, допомагаючи впровадити соціальне, емоційне та етичне здоров'я у вашу освітню систему. І я також тут, щоб підтримати вас у створенні бачення майбутнього Ми демонструємо найкращі людські якості, коли піклуємося про наших дітей. EdCamp юкрейн показала світу, що розбудова стійкості учнівства і вчительства в розпал воєнного часу є життєво важливою і справді можливою. Найкраще, що є в нашій спільній людській природі. За шанувати здоров'я, серця і розум наших дітей потрібна сміливість, щоб відхилитися від тієї звичної стежки, яка для переважної більшості освітян зосереджена на навичках мислення, як от вивчення та запам'ятовування. Справжнє навчання відбувається на рівні серця, розуму, тіла і душі разом узятих. І таке середовище можна створити. Я уявляю собі переможну освітню систему. Де прагнення, інтереси, емоції та інстинкти співпраці студентів заохочуються, де освітяни поінформовані про травму і де душа освіти зосереджена на свободі думки. Творчому баченні а також забезпечує турботливе та любляче ставлення учнівства і вчительства, які готові перетворювати світ на добріше, безпечніше і веселіше місце я уявляю, що в майбутньому українська шкільна система проваджуватиме систематичні процедури в класах, а учнівство і вчительство відчуватимуть свої тіла і дбатимуть про власне відчуття безпеки. Де освіта, нервова система та здоров'я після переживання травми об'єднані в одне ціле. Коли учнівство приходить готовими до навчання, а вчительство готове навчати, з усвідомленням власної присутності зараз як ніколи, світ має підтримувати молоді серця та розуми в поглибленні їхнього коріння через зв'язок одне з одним із землею з навколишнім середовищем, я закликаю до створення освітньої системи, яка закладає емоційну регуляцію. Тренування уваги, фізичний рух і якісну їжу в систему. Це так само важливо, як вивчення алгебри чи граматики. EdCamp Ukraine – це дороговказ для освіти у всьому світі. І нам є чого повчитися у вас. Дякую за запрошення. Вітаю! Мене звуть Джанін Бьорнстайн. Я журналістка, викладачка і експертка з питань психічного здоров'я. У мене також є досвід розроблення курсів навчальних програм викладання, крім іншого, у сфері освітніх медіатехнологій. Моя остання книга, яка видає 15 серпня 2023 року, називається Найкращі Люди. Людська сутність крізь призму пандемії розладу психічного здоров'я. Її написання дуже схвилювало мене, бо я спостерігала страждання людей по всьому світу, зокрема тих, у кого є проблема з психічним здоров'ям. Нещодавно я почала ставити учнівству дуже важливе запитання, яке не часто почую. Воно дуже просте. Як ви? Як ви насправді? І замість звичних відповідей. Дякую нормально, усе гаразд. Я отримала зовсім інші. Вони були такі чесні і відверті, просто неймовірно. Розумієте, часто учні й учениці не хочуть розкривати свої почуття, проявляти емоції, тому так важливо цікавитися одне одним. Зараз людям, як ніколи, важливо думати про те, як стати краще, краще для себе і одне для одного. Краще для себе і одне для одного. Зараз ваш світ. Перевернувся через війну. І це м'яко сказано, але завдяки доброті, взаємодії і спільним проєктам українського вчительства і учнівства можна покращити психічне здоров'я і самопочуття, розвинути стійкість та здатність змінюватися на краще. Бачите, цілеспрямовані спільні проєкти здатні змінити життя, змінити фон зміцнити взаємодію, зблизити людей та покращити психічне здоров'я. Такі проєкти покращують емоційний стан, неселяють оптимізм завдяки формуванню освідомленості, чуйності і підвищенню рівня взаємодії. Коли ви просуваєте важливі проєкти, ви допомагаєте світу стати добрішим, більш уважним і співчутливим. Чи не варто скористатися цим саме зараз? Наведу приклад. Ці прекрасні квіти є символом доброти, співчуття і чуйності. ми попросили місцевих підприємців дати гроші на квіти для учениць і учнів, які мають проблеми з психічним здоров'ям. Ми купили понад 100 букетів і поклали в них невеличкі листівки зі словами. Це для тебе. Ми оберігаємо тебе і завжди допоможемо. І, і потім ми роздали понад 100 букетів. Одна учениця підійшла до мене і розплакалась. Said, Вона подякувала Thank і you. сказала We're Ми really насправді відчули це, ніби ви оберігаєте і допомагаєте. І це для нас дуже важливо. Ми дуже вдячні. Ви зробили мене щасливою. Знаєте, даруючи учням і ученицям ці квіти з листівочками, щоб продемонструвати свою турботу, ми змінили чийсь чийсь настрій. Упевнена, ми змінили настрій багатьох учнів і учениць, тому я закликаю робити все можливе, щоб надихнути учнів і учениць, проявляти доброту і взаємодіяти одне з одним. Створіть власний календар кращої людини, заповнений щоденними заходами і проєктами і це розвине в вас чуйність і покращить психічне здоров'я. Це допоможе налагодити взаємодії з однолітками, а може навіть між поколіннями. Це сформує навчальне середовище на засадах співробітництва, у якому учніство може досягати цілей проявляти себе, свою залученість і чуйність, і це заохочує людей об'єднуватися на шляху до довгострокових звершень, надихати на одного на продукування ідей, які допоможуть людям стати кращим для себе. І одне для працюємо для спільного блага. Дякую за. Привіт всім світлячкам. Всім прометеям, всім білим воронам української освіти. Я Олексій Толкачов. Громадський діяч, письменник, фоторолог. Автор проєкту Омріяна Україна вже понад 10 років я думаю над тим, яким може бути світ майбутнього, яким буде суспільство, якими будуть люди. Звісно, всі ці питання приходять до наріжного каменя, а якою ж буде освіта і школа, яка має виховати дітей, підготувати їх до майбутнього. І от, власне, 8 років вже як я підтримую, і беру участь в еткемпах в Україні, а цього року маю велику честь поділитися з вами однією зі своїх ідей і мрій. Я мрію про те, щоб в школі майбутнього приблизно з 14-15 років закінчилася наша стандартна загальноосвітня програма. Діти на сьогодні дорослішують вкрай швидко. Вже в 3-5 років вони вільно панують планшетами, електронними засобами, здійснюють купівлі з батьківських банківських карток. Чивай чи є сенс нашпиговувати таких дітей знаннями, які можуть застаріти вже до завершення школи? Світ на сьогодні змінюється неймовірно швидко. За прогнозами вчених, приблизно в 2050 році ми дістанемо моменту біфуркації, коли стрімкість змін тяжитиме без кінечності за одиницю часу, що тяжитиме до нуля. Буквально через годину ми будемо просинатися в новому світі, до якого треба буде знову навчатися. Його треба буде вивчати. Світ змінився. Вже неможливо в школі приготувати і навчити дитину на все життя. Відтак чи є сенс тримати її? Збагачуючи знаннями. Моя мрія полягала в тому, щоб десь приблизно в 15 років завершувати загальноосвітню програму і давати дітям можливість розвиватися в двох площинах, або в проєктній діяльності, реалізуючи власні лідерські здібності, напрацьовуючи компетенції у дітей дуже багато мрій, або в другому напрямку в волонтерському в служінні. Хтось мудрі сказав, що світові не потрібно так багато лідерів зараз готують на всіх тренінгах. І, звісно, кожна дитина не повинна бути лідером. Але у дуже багатьох дітей є власні мрії, власні ідеї, власні амбіції. І, от, власне, під наставничеством учителів, за допомогою школи давати можливість давати провід тим дітям для реалізації їхніх проєктів. За один-два роки такої діяльності в рамках видозміненої школи діти напрацюють собі шикарне портфоліо, вони будуть чітко знати, що вони вміють, вони будуть стовідсотково знати, що їм подобається. І вже в 19-20 років це можуть бути дорослі члени суспільства, які гори будуть рухати і будувати умріяну Україну. З іншого боку, як я вже казав, не всі діти хочуть бути лідерами. Для багатьох значно важливішим є служити іншим. І от на сьогодні в Україні поширилося волонтерство. Дуже багато дідей, дітей серед волонтерів. Ми всі бачили, як діти збирали кошти на ЗСУ, як вони робили якісь ляльки-мотинки. Дітям дуже важливо займатися дорослими справами і відчувати себе важливими. Відтак у мене мріє, щоб з 15 років ті, хто не реалізує власні проекти в сфері лідерства, напрацьовували компетенції в служінні. Можливо, допомагали. Людям літнього віку, можливо, змінювали екологічну ситуацію, можливо, допомагали власним громадам чи щось робили на своїй вулиці в світі майбутнього дуже важливо людям розвивати компетенції служіння, менше егоїзму, більше людяності. І, от я мрію про те, щоб в 17-18 років з такої школи вже виходили лідери, волонтери, люди з великої літери, які будуть повноцінними членами суспільства, будівничими майбутнього. Ось така моя мрія, і це, до речі, вже прописано в фантастичних творах Івана Антоновича Єфремова радянського фантаста, скільки ще має минути часу, щоб ми дійшли до такої мрії. До зустрічі в майбутньому!